Україна здатна ефективно втримати фронт на сході. Так, російський натиск на Харківщині і причини, чому він став можливим, прокоментував держсекретар США Ентоні Блінкен. Для Вашингтона, зокрема, посилення російського наступу не стало несподіванкою. У Білому домі прогнозують, що вогонь стане інтенсивнішим. Водночас серйозних проривів російських військ не очікують. Про це говорив і координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Джон Кірбі. За його словами, російські сили готувалися до цього, доки в Конгресі затримувався американський пакет допомоги Україні. І зволікання мало свою ціну, заявив напередодні в інтерв'ю CBS News і держсекретар Ентоні Блінкен. США, додав посадовець, нині роблять усе можливе, щоби прискорити надання допомоги. Про якнайшвидшу допомогу Києву сьогодні говоритиме зі своїми колегами зі скандинавських країн і німецький канцлер Олаф Шольц. Міністр закордонних справ Сполученого Королівства також закликав робити все можливе, щоб підтримати Україну. Наступ Росії на Харківщині він вважає надзвичайно небезпечним моментом і згадав історії із надання військової допомоги, де Британія була лідером постачання танків, далекобійної артилерії, виділення пакету допомоги на цей рік і наступні, і заохотив інших наслідувати цей приклад.
This only underlines that this is a unjustified illegal invasion by Putin into an independent sovereign country.
Це лише підкреслює, що це невиправдане, незаконне вторгнення Путіна в незалежну суверенну країну. І він зараз знову вторгся в неї з півночі Харкова.
He's now, as it were, invaded it again from the north of Kharkiv.
Ми повинні зробити все можливе, щоб допомогти українцям.
And we must do everything we can to help the Ukrainians.
Ось чому так важливе надання нами пакету розміром у 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік, і ми сказали, що це триватиме з року в рік.
That's why it was so essential we've given our 3 billion a year package, and we've said that that's going to go on year after year, and we're encouraging others to do the same.